Йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Aeroplane симулятор, і ось нас кудись везуть. Так, Open Shop. Так, ага, в нас є багато літаків, які можуть літати нам. Ну, для нас, тобто. Так, ну давайте оцього візьмемо. Цей найшвидший, та, давайте спавним, давайте дефолт. Опа, заспавнилось. Ніфіга собі, подивіться на цей літак. Ви бачите цей літак? Він просто здоровенний. Так. Ап. А що він не хоче працювати? Так. Давайте увімкнемо. Так, ні-ні-ні. Це нам не треба. Давайте вимикаємо. Так. Ні, ні, ні. Так. А він не дуже хоче щось. Оу-оу-оу-оу. Мене просто викинуло. Кенти, мене просто викинуло. Так. Ні-ні-ні, він кудись їде. Кенти, він кудись їде. А, оце мій. Так, зачекайте, я щось затупив, де мій літак? Ну, 2 милі далеко бігти, тому давайте. О, походу, нам треба було отак зробити. Так, play 5 минут, 5 тасків. Ну, коротше, багато всього. Тут ще щось, якісь коди, тут посилки якісь. Select. Ага, тут можна доставляти посилки, я так зрозумів. Так, давайте ще раз його заспавним. Давайте. Ага, поняв. О. Ось тобі він і заспавнився в нас. Ага, дуже добре. Так, запускаємо його. Кан. Ні. Ха. Дуже дивно, чого він не хоче взлітати? Хто знає, кенти? Хто в нас дуже добрий чел, який вміє літати? О! Ага. Кенти, я походу щось. О, ні-ні-ні-ні. Нам треба вперед. О. Опа. Давай, давай, давай. Ну, взлітай, братуха. Чи не взлітаємо? А, треба, напевно, розігнатись, типу, та? Мабуть, так. Так, ось що тобі злітна полоса. Давайте з цієї будемо стартувати. О, ми полетіли, кенти. О, ми летим. Але, о, ми вирівнялись. О, кенти. Ви поняли? Це дуже складно управляти їм. Але, ну, типу, щось у нас виходить, я так розумію.
Але пілот. О, давайте автопілот бахнемо. О, вирівнявся. Так, і нам треба туди. Так, все мене. О, так, розвертаємося, кенти. О. Ні-ні-ні, тільки не вгору. А! Блін, кенти, ми розбили. Ми розбили перший літак, тому давайте ресетнемося. Да. Розбили перший літак в свої перші 10 хвилин політу. Капець. Ох ти є. Так, ну давайте спавним. Спавнимося. Спавн. О, що це таке? 0 миль. Мені треба, я так розумію, сюди, тому цього спавним кента. Бенк. Заспавнили. А, так, знову оце Ні. Оце треба увімкнути. Отак. Ні, отак. Так. Ага, і мені треба назад. Але я не знаю, як це зробити. Прикольно. І він їде. А, мені треба оце увімкнути. Да, такий собі з мене цей пілот. <laughs> А, і я вже багато миль пролетів, я так розумію, на літаку, бо в мене показано внизу, типу, місії, я так розумію. Так, ми приїхали, стоп. Оу. Класно. Ми ще й залагали. Кенти, ми залагали. Так, давайте задній хід якось бахнемо. Фух, так, ми зупинились. Тепер давайте задній хід. Ага, не хоче задній хід нас вирубатись, тому давайте. О, катапультуємося. Так, зайдемо сюди. І що? І що в нас? О, я тепер гіпершвидкий. Давайте туди 2 милі зганяємо. Ох ти йо. Як же все складно. Все гіперскладно. Так, ну все, ми і добігли майже до цього зеленого кола. Я не знаю, що тут буде. А поки ми біжимо, давайте ви поставите лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та лайкнути це відео та додати своїх друзів. Так, ну і що? Не, ну таке собі. Таке собі. Оу, я почав дуже. А, ось у тобі була кнопочка. Швидше. Ну давайте все одно заспавним, бо мені здається, що тут це буде цікавіше літати, ніж ота всяка фігня. Так. Опа, новий літачок, я так зрозумів, так? Так, давайте. А ні, мені задній хід не треба. Воу-воу-воу-воу-воу. Так. Ні, куди ми їдемо? Куди ми їдемо, кенти? Ні, нам треба вперед.
О, о, почали вперед наганяти. Так, летим. Летим, треба з'їхати звідси, бо зараз ми втім'яшимося ще й у стовп. Так, летим. Опа, ми злетіли. Злетіли. Так. Ой-ой-ой. Так, фуф, у нас все добре. Ну, давайте кудись злітаємо. Давайте просто так будемо летіти, не будемо чіпати нічого. Але давайте все одно розвернемося. Так, оу. Так, нам треба вверх. Але розвертатись. Так, вверх. Я поняв тактику. Так. Отакое. Все, ми розвернулись, кінти, це дуже добре. Бо я там хочу дещо перевірити. Чекнуть. Так, ага. А ви знаєте, що літак мій сам розвертається, щоб стояв нормально? Типу, не криво, не косо. Так, ось тобі ми і летим, куди мені і треба. Так, уп. Так, давайте сідаємо. Бу-бум! Сіли. І втім'яшились у стол. Норм. Норм, тепер давайте. Ау. О, все окей. У нас все окей. Так, давайте задній хід бахнем. О. Так, все, ми вилізли. Ми вилізли. Пофіг. Так. А, окей. Пасажирів можна, прикиньте. Можна пасажирів сюди запихувати. Да, дуже дивна якась штука. Незрозуміло трошки, незрозуміло реально. Як літати? Кінти, давайте пишіть в коментарях, заходьте сюди і давайте розповідати. Так, ага, це тільки за групу. У мене є 4000. Але мені тільки на оцей літачок вистачить. Тому давайте заспавник якийсь гіпермаленький. Гіпермаленький. Можливо, на ньому набагато легше їздить. Так, увімкнули. Їдемо. Ми їдемо. Давайте таксі. Тахінг. А як то зробити? Можливо, сюди треба з'їздити, типу. Тільки давай не взлітай зараз. Так. Engine. Так. Оу. Я затупив знову. Так. Давай AWD mode. Блін, як же це все складно зробити. Кенти. Я ще не розумію, як тут літати. Чого мені не дають оце, нічого коло це не дає. Я хочу, типу, щоб я зміг когось провести. Але як то зробити? Правильно, треба зайти на оце коло. Скоріше за все, то що так. Бо усі великі літаки туди залітають, типу, і дивляться. Так, давайте. Давай, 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 давай. Так, ой-ой.
Так, taxing. Taxing. Так, а я щось тут затупив, походу. Окей, давайте від лиця цього кента. Ні. Не дає. Але в мене і нема цього, нічого нема. Так, давайте увімкнемо оцю штуку. Так. Воу. Та я щось накоїв. А. Оце треба нажати. О, знайшов себе. Це добре, але мені треба зайти як пілот. О, пілот. Я тепер пілот. Добре. Так, давайте увімкнемо оцю штуку. Щоб набрати швидкість. Подивіться просто, наскільки здоровенні оці всякі штуки, типу, який я маленький тут. Я реально гіпермаленький. Так, я зараз їду дуже швидко. Типу, так, все, отак. Все, в мене на максимумі стоїть ця штука, і в мене вже 4200. Ну, потроху, типу, набираємо. Потроху набираємо. Так, оце 2 милі. Так, стоп, стоп. Taxing, taxing. Як обрати taxing, я не розумію. Так, апа. Так. Де? А ще не зрозуміло, чого нічого не виходить в мене. Окей, давайте просто політаємо, кенти. Навіщо нам то всяке таксі, та? Так, все, ми вилітаємо звідси. Так, окей. Біжимо. Так, оце фігня ставимо одразу. Бо нічого не зрозуміло. В мене знову level 3 апнувся. Кенти, в мене третій level, за що? От за що? За те, що я розбив мільярд літаків? Мабуть, що так. Окей, давайте візьмемо максимально здоровенний, який, типу, в мене є, і спробуємо щось зробити з ним. Наприклад, отакий Saab 430. Так, бемк, ми його заспавнили, увімкнули. Оце ми також увімкнули, летим. Але треба на взлітну полосу. Це в цьому напрямку. Все, летим. Ну, як летим? Поки їдемо, чекаємо. Так, я бачу, що там Катя летить. Я теж хочу політати, але в мене поки що не виходить. В мене навіть на 60, на 70 не злітає. Типу, якийсь нобаський цей літак. Це скільки йому сотку треба летіти? Ну, мінімум їхати. Ну та, ось тобі сотка. І ми почали взлітати, та, я так розумію. Ні, 110, і ми досі не взлетіли. Воу. А що це таке?
Так, 122. І ми не взлітаємо. І ми не взлітаємо, кенти. Опа. 140. Ні. Чо? Воу-воу-воу. Не дає більше взлетіти, кенти. Воу. Що таке? Тепер ми ще почали втрачати. Блін, треба розвертатись. О, ми полетіли. Кенти, ми полетіли, типу. Потихеньку полетіли. Так, давайте автопілот гепнемо. Ні, автопілот не вмикається, бо ми, типу, їдемо, скоріш за цього і за цього. Так. Ага. Блін, як же складно навіть злетіти вже. Де, можливо, бо в мене заспавнений типу літак? Скоріш за всього, що так. Але ось тобі ми виїхали на асфальт, типу, на взлітні полоси. І, можливо, ми зараз взлетимо? Можливо. Так, ну давайте взлітати. Що ми ото тупім? Ну блін, а він же майже злітає. Що за фігня? Він починає взлітати, типу, і потім одразу перестає. Чому це питання? Ну, давайте отак поїдемо. Просто поїдемо. Ну, дивіться, в мене максимум вімкнено, а ВД мод ну, типу, нельзя увімкнути. А окей. Ми їдемо 125. І одразу набираємо 120 чомусь. Да. Дивні ці літаки. Ну, давайте вийдемо. Exit. Reset. Reset. Back, щоб нас запихнуло кудись в інше місце. Або я туплю, або ця гра багнута. Або реально ця гра просто багнута, і вся проблема в цьому. Так, давайте в беті заспавнимо. New Plane System. Опа. Угу, так. Увімкнули, і ми їдемо назад. Нам не можна назад. Нам треба вперед. Так. І ми все одно їдемо вперед. Опа. Я поняв, як це зробити було треба. Так, розвертаємося. Якщо можна це назвати розвертанням. Ого! Ви бачите, наскільки здоровенний цей літак порівняно зі мною. Він просто воу-воу-воу-воу. Тільки фуф. Я думав, ми зараз розіб'ємося. Але ні. Давайте полетимо в якесь інше здоровенне місто.
Та, давайте. Давайте полетим, наприклад, це що цікаво. Якісь там острова. Давайте на острова злітаємо, та? Оу, 170 летим. Вау. Опа, мені тут щось треба, дивіться, тут зелене коло якесь. Певно, що мені треба тут пролетіти якусь штуку. Типу, пролетіти, так. Але це на домі. Це дивно. Це реально дивно виглядає так. Оу. А, блін, це просто дім. Так, опа. Получили 230. Угу. Ну, в цих містах, типу, я не бачу нічого такого цікавого, що нам треба. Так, ну давайте автопілот гепнемо, та? А що нам втрачати, та? Цікаво, куди нас повезе автопілот? Чи він просто полетить? Так, ну давайте подивимося, як тут ще що виглядає, типу. У мене вже 8 тисяч. 230. КТ ми летим, не знаю, що це таке. Але точно це не милі і не кілометри. Так, ой. Ага, ми залетіли в Сетонта Айсленд, але нафіга воно мені треба, та? Я теж так думаю, тому полетіли додому. Так, ми зараз втрачаємо фути дуже мощно. Так, тепер якась ще штука. Ми політали, походу, дуже багато де. Ага, мені ось тобі треба. Ось мені тепер показує, куди мені треба долетіти. Але і де це? Мела Велен Айсленд. Де ці острови? Ага, ось тобі воно. Воно воно. Я знайшов його. Правильно? Ні, це інші острови. Нам такі острови не треба. Нам треба інші острови, нормальні. А ну ця фігня, яка нам випадає. Вулкана, Панама, якась там пальма. Де ж ці острови, блін, знаходяться? Шкода, що мап нема тут. Так, четвертий level бинк. Так. Окей, треба сідати, я думаю. Отакое, як думаєте, якщо сяду, то норм буде? Думаю, ні, та? Я теж так думаю. Так, оп. Налякали всіх, хто сидить у нас тут. Позаду пілота.
І летим десь, щоб нормально розвернутись. Я думаю, у нас зараз не вийде розвернутись, та? Та, у нас не вийде розвернутись. Йоу. Так, фуф. Фуф. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Так, level 5. Ніфіга собі, ото ми левелапаємося. Так, а зараз буде посадка. Зараз буде ночна посадочка. Я думаю, вона красивенька. Оу. Так, фуф. Отут я придумав. Ні. Все, зараз будемо отут сідати. Ото так. Бум. Все, ми сіли. Кенти, ми сіли. Так, вимикаємо, вимикаємо ось цю фігню. Але таранитись нам не треба, бо ми знаємо, що буде. Так, ось тут треба якось розвернутись. Так, ні, зараз ми взлетим. Ау. Я втаранився, все одно. Я втаранився. Окей, кенти, виходимо звідси. Ну і зараз. О, Enter пасажир. Можемо сісти як пасажир, можемо сісти як пілот, але я хочу дещо зробити прикольно. Зараз. Ви будете просто в шоці. Так. Ага, ось тобі мапа. Нам треба на. Де нам треба? Я не знаю, де нам треба. Давайте де-небудь заспавнимося. Ось ми тут заспавнились. І зараз я вам дещо хочу показати. Просто дефолт. Банк. Запускаємося, увімкнули, полетіли. Будемо зараз закінчувати відео, але обов'язково додивіться до кінця. Так, мене ці роблокси весь час задовбують. Так, але нам треба якось злетіти, та? Ні, нам не треба назад. Так, автопілот не дає. А, треба оцю штуку вімкнути, точняк. Забувся. А ось тобі в нас і повна ніч, я так розумію, бо дуже-дуже темно. Але давайте отут біля морячка і будемо злітати. Покажемо усім море. Але тим, хто тут, не повезло, бо вони не будуть бачити море. Так, давайте взлітаємо. Давайте, давайте, давайте. Море вже. Море поїхало. Оу, ми впали. Тому, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. І дякую вам ще раз.